Якщо говорити про позитивні критерії, власне, їх тільки три. Перше – це юридична особа, яка має бути зареєстрована на території України. Юридична особа, частка кваліфікованого доходу якої становить 50% в сфері літакобудування і 75% в усіх інших сферах. Ну і, власне, ця юридична особа повинна виконувати певний вид діяльності, передбачений законом. До антикритеріїв, власне, як і у Дія Сіті, відноситься відсутність країни-агресора в структурі власності, стан банкрутства або припинення, неприбуткові організації і так далі. Дуже тотожно до Дія Сіті. Єдине, що варто зазначити, що є таких два особливих антикритерії, які не були в Дія Сіті. Це перше, це та юридична особа, яка зареєстрована на тимчасово окупованій території, не може претендувати на резидентство в Дія Сіті. І та юридична особа, яка протягом 12 місяців до дати подачі заяви порушила державний контракт, і в результаті чого ця юридична особа зобов'язана була сплатити штрафні санкції або відшкодувати нанесені збитки, і якщо щодо цього є рішення суду. Тобто, якщо 12 місяців тому сталася така подія, то поки компанія не може претендувати на резидентство Defence City.